Футболки, кросівки, шапки, куртки та інше спортивне екіпірування отримали у подарунок вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Велику кількість спортивного одягу та взуття привезли благодійники із фонду «У матусиних долонях».
Наша акція, наш проект називається «Ти зможеш, ти переможеш» в рамках співпраці з Nike. Вони нам надсилали кросівки та бананки. І, звичайно, ми не могли не порадувати дітлахів, які займаються професійно футболом. Тому що наша акція, вона розповсюджується на всю Україну для дітлахів зі всієї України, хто знаходиться, продовжує займатися спортом, незважаючи на війну. Тому ми привезли кросівки, бананки, гетри, куртки «Арена». Це нам також подарували наші партнери, Католицький університет з міста Львів. Вони надіслали нам якраз футбольні куртки, нові, класні. Тому ми вирішили отак приїхати та подарувати дітлахам трішечки і гарного настрою, і подарунки. І нам здається, що це мотивує їх продовжувати займатися спортом, а це для майбутнього України та дітлахів найголовніше на зараз.
Подарунків, які привезли благодійники, вистачить на цілу футбольну команду.
Ми привезли 27 курток, кросівок, розміри в нас з 34 по 37, тому в кого менше або більше нога, ми привезли бананки ще. Тому команді вистачить, також футболки Nike фірмові також привезли, тому дітлахи вже очі загорілися, пішли міряти, обирати, що подобається саме їм.
Завдяки подарункам від представників благодійного фонду «У матусиних долонях» юні футболісти значно поповнять свій спортивний гардероб.
Мені все сподобалося. Подарили курточку, нові кросівки.
Ну, кросівки такі знадобляться тобі, вже їх приміряв, як вони нормально тобі підійшли?
Так добре. Кросівки мені понравились.
За надані подарунки благодійникам подякували і батьки дітей.
Ми дуже вдячні, що є люди, є фонди, які допомагають у цей непростий час, під час війни. Що можна сказати? Велике дякуємо.
Рішення приїхати на стадіон спорткомплексу «Юність» не з порожніми руками співзасновниця благодійного фонду «У матусиних долонях» Марина Янько пояснила наступним чином.
Одна з частин фонду знаходиться в місті Кременчуг, на склад є, і чули про те, що в Горішніх Плавнях є команда, яка професійно займається, що принципово в цьому місті спорт дуже люблять та підтримують, тому вирішили завітати до сусідів і подарувати свято, тим паче, що багато дітлахів, хто є ВПО або з малозабезпечених родин, та продовжують займатися спортом. Треба їх підтримати.
Завдяки подарункам від благодійників юні футболісти отримали позитивні емоції та мотивацію із користю проводити час на тренуваннях, а також у майбутньому завжди прагнути до здорового способу життя.